Всім привіт! Ще одна програма «Додатковий час» виходить на екрани Ютуба і в першу чергу хочемо вибачитись за затримку, тому що все-таки не було фізичної можливості зняти цей аналіз 13-го туру в першій лізі. І сьогодні ми запросили Бельського Сергія з команди ФМ.
Так, давно мене не було.
Вітаю, Сергій, тут. І надіємося, що ви нам допоможете проаналізувати 13-й тур в Християнської футбольної ліги, який відбувався в суботу,
29 червня ще.
29 червня, да, такий великий проміжок між останнім туром і аналізом. Ну, нічого, надіємося, що це нам не помішає нормально проаналізувати цей тур. Ну і перший матч, який відбувався в суботу, це була гра між Станіславом і ФМ. Ну, точніше, її не було, але по документах, походу, було.
Все-таки відбулося, так. В ФМ перша перемога. Звісно, ми раді, але не хотіли би ми таким шляхом здобувати свої переможні очки.
Перші три очка, да. Ну, хотілося б, звичайно, зіграти з командою Станіслава, адже ми минулий раз програли.
Так, якраз мали на них зуб, а так і вийшло вже.
Да, ну, хотіли, да, ну, звичайно, хотіли зіграти з командою, але так вийшло, що команда не змогла з'явитися на гру, тому вона отримує технічну поразку.
Вони не прийшли просто.
А ФМ можемо привітати з першими трьома очками, з першою перемогою в чемпіонаті Християнської футбольної ліги.
Надіємося, вона останньою не залишиться.
Надіємося. Ну, наступний матч відбувався між явним фаворитом і явним аутсайдером. Це гра між командами Смерч та Фенікс. Смерч програв з розгромним рахунком 1-10. І це ми бачимо, що Фенікс цією грою набрав собі досить непогану кількість забитих м'ячів. Він забив аж 10 м'ячів, це досить непоганий результат для команди. І я думаю, ну, що ти порадиш Смерчу, от, команді Смерч от, в другому колі?
Що їм сказати? Можливо, хлопці на свій рівень, на свій вік є доволі досвідченими, але в першій лізі ХФЛ виступають гравці, які мають ігрову практику на високому рівні, які між собою вже грають не перший рік. Не знаю, можливо, для Смерчі потрібно для початку те, що вони мають зігратися і Не знаю, напевно, що саме так, може старших хлопців якихось надибати, чисто так, що вони їх підтримували, бо так вони до рівня ХФЛ навіть першої ліги поки що ще не доросли.
Підсилення, можливо, якесь зробити. Ну, звичайно, дивлячись склад Смерча, ми можемо побачити, що склад досить такий не сильний, адже бачимо там 6 гравців, ми бачимо заявлених, ні, 7 заявлених гравців. І ну, індивідуально, можливо, в якійсь команді, які вже досить непогано би грала, можливо, вони би класно би дивилися. Но такі гравці, ну, і вікові малі, не маючи того досвіду.
Ну, сама молодша команда загалом чемпіонату ХФЛ.
Так. Тому ну, бажаємо в наступному колі Смерчі підсилитись, досить непогано підсилитись для того, щоб зробити конкуренцію іншим командам, які грають в першій.
Ну, я хочу ще нагадати, що Бистриця колись так починала, теж в такому молодому віці гравці були. І зараз, ну, принаймні в цьому сезоні вони щось трошки не так виступають, як хотілося, але в минулому сезоні вони були срібними призерами.
Так. Да, і досить класно виступила, і я хочу сказати, у вищій лізі навіть.
Так. Тому все попереду, а Фенікс варто привітати з перемогою.
Тому,
Цією перемогою вони піднялися в турнірній таблиці і, можливо, поборються за друге місце. Я так розумію, перше вже одноосібно має успіх.
так. Ну так. Ну, будемо бачити, що буде в другому колі. Досить інтересно, як себе покаже команда «Успіх» в другому колі, як будуть Зоря, адже, наскільки я знаю, в Зорі буде досить зміни, досить кардинальні зміни. І тому, ну, буде інтересно спостерігати за от цим трійкою кращих, типу, в другому колі. Адже ми знаємо, що футбол — це така штука, що міняється, да, непередбачено і все швидко міняється.
Та, непередбачувано.
Ну, що з цим буде, будемо бачити в наступному колі. Ми переходимо далі до матчу туру першої ліги. Це була гра між командами «Успіх» і «Енергія». «Успіх» все-таки переміг команду «Енергія» з рахунком 7-4. Але хочу сказати, що це їм вдалося досить-досить нелегко. Бачимо, що «Енергія» дала досить класний такий опір цій команді. Можливо, «Успіх» дещо недооцінив цю команду, але бачимо, що «Енергія» відкрила рахунок в цьому матчі, потім навіть подвоїла, якщо я не помиляюсь. Потім були такі інтересні інтриги в матчі, і, ну, бачимо, що на досвіді все-таки «Успіх» переміг команду, але не так легко, як попередні команди, «Успіх» здолав команду «Енергія». А от ти, Сергій, от що ти можеш сказати зараз про цей матч, про команду «Успіх» і про команду «Енергію» в цьому матчі?
Ну, я щось думаю, що тут була все-таки певна недооцінка, зважаючи на результат першого кола, коли Успіх 11-1 виграв Енергію.
Угу.
То, можливо, не знаю, хлопці трохи розслабились, подумали, що можна навіть півноги перемагати Енергію. А Самої енергії, ну, в них був зуб на успіх, що так, спокійно їх обігрувати. Певно, Іван Кейван та Паша Павлюк ну, подумали, що не гоже так з ними обходитись.
Так. Ну так, ну бачимо, хочу відмітити команду «Енергії», що вони не так просто здалися, дали хороший бій команді «Успіх» і виклались на всі 100. Ми це бачили в кожного гравця, який викладався на полі. І це великий плюс для команди. І надіємося, що в наступному колі от, «Енергія» якраз буде демонструвати таку гру, як вона демонструвала з успіхом в кожному матчі ХФЛ. Ну, можемо з цим привітати команду «Енергію». А «Успіх» вітаємо ще з наступною перемогою. І вже 13-ю перемогою.
Да, вже 13-ю поспіль.
Ну, бачимо, що поки що рівних немає в першій лізі для команди «Успіх». Ну, надіємося, що в наступному колі вона буде грати вже з досить сильнішими командами в вищій лізі. І їм буде, можливо, там інтересніше грати.
Та, енергії хіба побажаю, щоб зачепилися за п'ятірку, я так думаю.
Да,
Я не думаю, що вони стрибнуть в трійку призерів, але за п'ятірку поборотися вони мусять.
ну да. Залежно, я теж від енергії, мені здається, те ж саме багато чого залежить. Адже який вони склад виставлять, да, настрій команди, як вони загоряються на матч.
Ну та ще настрій команди.
Ну, це ми могли побачити з успіхом, як кожен, ну, бачили, що кожен гравець викладався, і це, ну, зовсім інші речі, да, ніж те, що вони, ну, там, демонстрували з іншими командами.
Зовсім інші речі.
Тому, ну, привітаємо цей колектив і енергію, і успіх, успіх з трьома очками, а енергію з такою класною грою. Ну да, звичайно, там в грі були деякі моменти неприємні в футболі, в спортивній поведінці, але надіємося, що це лишиться в цьому колі, да, це негативне, а все класно, прийде наступне коло і...
Я так розумію, що в центральних іграх поки що все-таки обійтися не можна без цього.
Ну, так, <laughs> ну, ми над цим працюємо, надіємося, що в подальшому такого не буде. Добре, перейдемо далі. Наступний матч. Зоря 2 Штурм. Зоря 2 перемогло команду Штурм з рахунком 3-1. Ну, хочу сказати, що в Зорі 2 досить така невеличка паніка була, ну, нерозуміння гравців один одного, але все-таки досвідчені гравці, такі як Саєк, Тарас, ну, налагодили гру і все-таки
Так. Зуміли сконцентрувати команду на єдиній цілі.
перемогли команду Штурм, а Штурм бачимо, що
Ну, Штурм він почав так чемпіонат досить сильно, а зараз скотився, здається, на 8-ме місце. Ну там ж, правда, різниця не дуже велика між другим і тим самим восьмим місцем, але
ну так.
напевно, чи простіший календар у них на початку був, чи що. Щось не вистачає Штурму поки що, не вистачає.
Ну, ми знаємо, що не вистачає, можливо, цього останнього удару. Все-таки моменти і з'являються, як і в Штурма, так як і в Зорі були і більше моментів, ніж три. Можливо, ну, не вистачає, так як Штурму, там, як кажуть, останнього удару, там, чи як, ну, як це можна пояснити, ну.
Так. Можливо, навіть останнього пасу деким.
А можливо, просто <laughs> не йде щось у них. Не то, що удар, може везіння.
Ні, ну я б не сказав, що Штурм погану гру показує. Все-таки, ну, гра як-не-як, ну, непогана. Ну, то, що не забивають хлопці, і цим відзначається на цілому результаті матчу. Зорю 2 привітаємо з трьома очками, вони лишаються на другій сходинці, якщо не помиляюсь, на другій сходинці турнірної таблиці. І це досить прекрасний результат для цієї команди, для цих молодих гравців. Штурм привітаємо, ну, не знаю, з закінченням першого кола. <laughs> І надію.
Да, ну, треба вже, ну, тут дорослі чоловіки, їм вже треба якось.
Ну, ми знаємо, що якраз цей проміжок часу може бути до заявка гравців. Я думаю, що кожна команда з чимось підсилиться, і ми Штурму бажаємо так само хорошого підсилення, хороших гравців, або гравців, які вже будуть, ну, більше викладатися на полі, які будуть грати там до кінця без всяких негативних емоцій, як то буває. Ну, перейдемо далі. От Energy 2 Темпо.
Ну, це своєрідне дербі.
Ну, да, дербі двора.
Суто для цих двох команд.
Да, вони знайомі, вони грають один з одним вже досить давно.
З одного району.
З одного району, да, і це, можна сказати, дербі району, да, дербі двора, в якому впевнено перемогла команда Темпо.
До речі, вдруге за сезон.
Вдруге за сезон, да. Це класний результат для команди Темпо Energy 2. Бажаємо не опускати руки, а далі грати ту гру, яку вони вміють грати. Да, все-таки ми бачимо, що вони виграли Фенікса. Досить потужною командою, хоча вони зіграли, ну, в чотирьох, грали в меншості.
Та, в меншості було. Ну, все-таки перемога не є там менш заслуженою, ще щось.
Так. Тому бачимо, що Energy 2 може грати класно, але на даний час темпо на голову вище всій команді.
Можливо, Energy 2 потрібен ще один, можливо, навіть два класних гравці, які зможуть тягнути команду на собі. Я думаю, більше їм для цього сезону не потрібно. Так, поборотися за восьму сходинку.
Ну так.
Більше не знати, чи вони досягнуть.
А темпо бажаємо далі наступних перемог, можливо, вони і будуть в трійці краще. Бачимо, що команда показує теж непогану гру, вона може і виграти фаворитів.
Так, набирають хід від початку сезону.
Ну, інтересно, що буде після літа. Я думаю, що будуть кардинальні зміни в всіх командах. Ну, я думаю, що темпо так само змінить трошки свій склад. Ну, будемо бачити.
Я так розумію, що восени вже буде нова ліга, нові емоції, нові прогнози.
Ну, так. Ну і переходимо до останнього матчу, який так само, можна сказати, по документах відбувся, а в реалі він не відбувся. Це студент імені коледжу імені Степана Граната. Виграли в команді ЗМ технічною перемогою. ЗМ не з'явилась на гру, і тим самим вона знімається з чемпіонату, ми вже говорили з командою. І надіємося, що в наступному колі буде інша команда грати замість них.
Замість них.
Тому Надіємося, що друге коло буде досить ще насиченішим, ще кращим, де будуть команди підвищувати свій рівень, доказувати, що вони є сильніші, є кращі за інші команди. І надіємося, що в другому колі все негативне лишимо тут, да?
Та, лишимо туди. Все решта відносити буде нам все треба.
А все класне, все те, що потрібно для футболу, те, що потрібно для життя, ми принесемо в друге коло. На цьому наш аналіз 13 туру.
Ну, ще хочеться нагадати про літні кубки, якщо це теж.
Так, літні кубки будуть відбуватися в суботу, ви це бачите на сайті, де буде формат турніру, розкажу коротко, це буде 8 команд, ділитися на дві групи, де кожна команда зіграє 3 гри тільки в групі, а потім ще буде дві команди виходять в півфінал, і потім фінал з третє місце.
Ну, якщо простіше, хто бачить Кубок Конфедерації, то зрозуміє, що до чого.
Ну так. Тому бажаємо, хто хоче попробувати свої сили на літньому кубку номер 1, будь ласка, приходіть, реєструйтеся і будемо грати. А на цьому наша передача закінчується. З вами був Сергій Бевський.
І Діма Андрусів.
До наступної зустрічі. Дякуємо за увагу.